Модний гороскоп на грудень 2024 для стихії вогню. Це в нас знаки Овну, Лев та Стрільцю. Стиль. Вогняним знакам пасують яскраві та експресивні зимові образи. Додайте до гардеробу теплі пальта яскравих кольорів, дублянки та стильні куртки з металевими деталями. Вітається використання щільних фактур, твіду, замші, хутра. Кольори теплі, червоні, бордо, насичені відтінки карамелі та теракоти створять зігріваючу атмосферу. Не бійтеся додати акценти в золоті та темно-помаранчевому. Аксесуари: великі сонячні кулони, пояс з масивною пряжкою, об'ємні сережки та яскраві берети або капелюхи, шарфи з візерунком клітинка, замшеві або лакові черевички стануть сміливим доповненням образу. Модний гороскоп на грудень 2024 для стихії води. Це у нас раки, скорпіони та риби. Стиль. Водяні знаки взимку виглядають чарівно в стилі елегантної багатошаровості. Обирайте затишні трохи вінтажні образи з в'язаними светрами, шарфами, пальтами зі штучним хутром, які підкреслять романтичність та глибину водної стихії. Кольори глибокі сині, аквамаринові, темно-фіолетові та пастельні відтінки сірого створять гармонійний образ. Також додайте нотку сріблястого для святкового акценту. Аксесуари: довгі шарфи з м'якої шерсті, шапки з в'язаними візерунками, перлові сережки або кулони, м'які шкіряні рукавички та сумки з текстурованої шкіри чудово підійдуть для сезону. Модний гороскоп на грудень для стихії повітря. Це в нас близнюки, Терези, Водолії. Стиль. Легкість повітряних знаків взимку втілюється у стилі з витонченими силуетами та багатошаровістю. Обирайте стильні пальта нейтральних відтінків, злегка приталені куртки та теплі светри. Легка недбалість в образі, додаткова текстура, плащі чи пальта з поясом добре доповнять ваш образ. Кольори: світло-блакитний, сріблястий, пастельно-рожевий та лавандовий. Темний синій та чорний у поєднанні з білим додадуть чіткість та виразність. Аксесуари: сріблясті сережки, кільця, мінімалістичні ланцюжки, окуляри з прозорими вставками. Вибирайте теплі шарфи, рукавички зі штучної замші, стильні рюкзаки з металевим блиском. Модний гороскоп на грудень 2024 для стихії землі. Телець, Діва, Козеріг. Стиль. Земним знакам пасує класика в поєднанні з натуральними матеріалами. Теплі, якісні пальта з щільної шерсті, дублянки, куртки з натуральної замші або шкіри відмінно підкреслюють елегантність і стійкість земних знаків. Вітаються спокійні насичені кольори.
які відображають атмосферу пізньої осені та зими. Кольори: натуральні відтінки, коричневий, сірий, темно-зелений, бежевий, графітовий, гірчичний і бордо додадуть вашому стилю виразності. Аксесуари: шкіряні ремені, рукавички, капелюхи та сумки з якісної натуральної шкіри, геометричні прикраси з металу, бурштинові та оніксові камені, теплі шарфи та шапки з натуральної шерсті або кашеміру доповнять зимовий образ. Цей модний гороскоп створений із використанням тенденцій зі світових модних показів Versace, Bottega Veneta та Giorgio Armani. Fall Winter 2024/25 <clears throat> Full Show сезону осінь-зима. У ньому враховано актуальні стилістичні рішення, кольорові палітри та аксесуари, щоб підкреслити унікальність кожної стихії та адаптувати їх до сучасної моди.